В переважній більшості цей вірус передається статевим шляхом. Основна діагностика – це П Л Р-діагностика. дев'яносто п'ять відсотків випадків раку шийки матки спричинені саме вірусом папіломи людини. Специфічна профілактика – це є щеплення. Щеплення, яке з'явилось у дві тисячі шостому році в світі. Вірус папіломи людини – це один з видів віруса, який вражає слизову оболонку і шкіру. Дуже поширений серед населення в світі, приблизно одинадцять відсотків, навіть більше людей інфіковані цим вірусом. Є два види вірусу. Високоонкогенний, який не спричиняє онкологічні захворювання, але спричиняє бородавки, кондиломи плоскі і гострі, і спричиняє захворювання на шийки матки. В переважній більшості цей вірус передається статевим шляхом, також контактним шляхом, контактно-побутовим, і також під час пологів дитинка може інфікуватись під час пологів від своєї мами. Сам вірус – це не захворювання, він просто спричиняє деякі захворювання. Тому симптоми – це скарги на появу аноректальних кондилом або плоских, або гострокінцевих кондилом, бородавок, бородавок на зовнішніх статевих органів, надмірні виділення статевих органів, свербіж. Ці всі симптоми не є специфічними для віруса. Вони можуть, можуть зустрічатись при багатьох інших проблемах, але запідозрити наявність цього вірусу при огляді можна. Основна діагностика – це П Л Р-діагностика. Ми нею дуже широко користуємося, і пацієнти багато вже чули і знають про це дослідження. Наступний метод, він, так би мовити, непрямий, це взяття пап-тесту з шийки матки. І при дослідженні цього пап-тесту з шийки матки, тобто цитологічного дослідження шийки матки, можна запідозрити на наявність цього віруса. Лікування вірусної інфекції, папіломовірусної інфекції, направлення саме на елімінацію, тобто виведення вірусу із організму людини. Противірусних препаратів, як таких, які вбивають віруси, як антибіотики, таких не існує. А препарати, які допомагають власному організму боротись проти вірусів, їх багато, і ми їх призначаємо для лікування.
В віці до двадцяти років то елімінація вірусу проходить дуже швидко, тому що при попаданні вірусу в організм він може попадати за, за життя багато разів, і організм з ним успішно бореться і не викликати патологічних процесів. Але тоді, коли знижений імунітет, є якась супутня інфекція, є якесь переохолодження, стресові ситуації, на фоні інфекцій, інших інфекцій, які передаються статевим шляхом, особливо такі як трихомоніаз, гонорея, ну і інші, ВІЛ-інфекція, цей вірус може почати діяти і почати викликати патологічні процеси на шийці матки. І в, у вигляді передракових станів і раку шийки матки. Адже дев'яносто п'ять відсотків випадків раку шийки матки спричинені саме вірусом папіломи людини. Тому ми і звертаємо увагу на цю проблему. І рак шийки матки на другому місці серед онкологічної патології серед жінок. Профілактика існує як специфічна, так і неспецифічна профілактика. До неспецифічної профілактики ми можемо віднести ці такі заходи, як бар'єрні методи контрацепції, тобто презервативи, які будуть запобігати інфікуванню. І специфічна профілактика – це є щеплення. Щеплення, яке з'явилось у дві тисячі шостому році в світі, щеплюється за допомогою вакцин. В Україні наявні дві вакцини, які ми можемо використати і у нас, зокрема в нас в місті. І можемо щепити дівчат і жінок від дев'яти до тринадцяти років. Ми робимо два щеплення, і одна з вакцин може використовуватись жінкам до сорока п'яти років. Від п'ятнадцяти і до сорока п'яти років там ми робимо три ін'єкції, тобто три вакцинація і дві, дві ревакцинації протягом року. Стійкий імунітет вона дає від п'яти до восьми років. І бажано цю вакцинацію, звичайно, починати до початку статевого життя. Хлопчиків щеплювати треба, тому що в них також можуть бути такі проблеми. І вони, якщо ми знаємо, що це є статевий шлях передачі, то, звичайно, що і хлопчики будуть вражатись цим вірусом. В якому віці? Такому, як і дівчаток. В основний календар щеплень наша країна поки що це щеплення не внесла. В Україні щеплення від вірусу папіломи людини є рекомендована вакцинація. Якщо ти зробив вакцинацію, а потім пропустив, тобто ці три ін'єкції ти маєш отримати протягом року. Якщо вже більше року пройшло, то ревак-, то вакцинацію треба починати знову. Є об'єм обстеження, який ми робимо перед цим. Це огляд сімейного лікаря або терапевта, щоб виявити стан здоров'я пацієнтки. Робимо деякий об'єм обстежень гінекологічних і призначаємо, призначаємо вакцинацію. Єдине, єдиний великий недолік в нашій країні економічний, то що пацієнтка змушена буде купувати цю вакцину сама в аптеці. Я би хотіла побажати, щоб жінка приходила на огляд до гінеколога не тоді, коли вже її щось турбує і турбує дуже серйозна патологія, а профілактично щороку, один раз на рік, там, де вона може отримати огляд, обстеження, такі, які будуть виявляти і наявність вірусу, і наявність якихось патологічних процесів на шийці, на шийці або в молочній залозі, або в інших статевих органах. Мені би хотілося, щоб і самі трошки люди е, інформували, і задавали лікарю на прийомі запитання, чи є, чи можна, чи як це зробити. Оце я би хотіла почути такі запитання в себе на прийомі.